Всім привіт, мабуть, час формувати дині. Побачу, знову вони в мене заростають, так як і щороку. Треба знайти кущ, на кущі залишить дві дині. Після дині відрахувати п'ять листків, прищепнуть оцей пагін. І неплодоносні пагони теж прищепнуть над п'ятим листком. Це був тунель із плівки. Ми його розібрали чотирнадцятого червня. В тому році так само я вирощувала дині, трішки їх підрощувала у парнику з агроволокна. І чотирнадцятого червня їм стало тут тісно, ми прибрали тоді парник. Цей рік розібрали плівковий парник. Зараз буду обов'язково формувати, бо в тому році формувала дуже запізно, вже вони були хворі. Тут кущ від куща сімдесят п'ять сантиметрів. Перший кущ. Дві дині і поприщипувала пагони. На п'ять листків після дині або неплодоносний просто на п'ять листків для, для куща, щоб листя було. Наступна диня менші, тут кущ більший, дині менші. Ось одна, на другому пагіні друга. Зараз залишила чотири, але обов'язково прийду і приберу тоді зайві, бо обіцяють дощ. Як когось одірве, то наступне залишиться. І ось які бувають пагони без дині. Аж он куди. Він тягне багато сили в куща. І оці пагони треба прищипнути над п'ятим листком. Три. Пасинки взагалі прибираю. І пагін прибираю. Зараз оці дині маленькі розпочнуть швидше рости, бо я забрала конкурентів пагони, які не плодоносять. Обіцяють, що отак диня швиденько достигне і буде смачна. Переходжу до наступного. На цьому кущі вже зрозуміло, що ці дві дині гарно ростуть, а там вони якісь іще як недороблені, тому я залишила чотири замість двох, але приберу через день приблизно. На пагоні дві дині, одна, друга. Оцю прибираю. Оце такі найкраще прибрати дині. І п'ять листків і прищипуємо. Пасинок на пасинкові я видаляю. Хоча оця диня прив'язалася на пасинкові пасинка. Головне ж стебло я прищипнула над, четвер... над п'ятим листком. Ось головне стебло прищипнуте. Пішли пасинки.
І на пасинкові пішов пасинок. Ось перший пасинок пішов, і на ньому диня. Я його прищипнула над п'ятим листком. Дині в'яжуться на пасинках другого порядку. Можливо, на всіх, або тільки на гібридові Нево. Я ніколи не досліджувала цю тему. Зараз бачу, що так. На кущі динь уже чотири, одна більша, менша. Прищипнула над п'ятим листком пагін. Далі пішли дині конкуренти. Ось третя, четверта. І це вже я пропустила, треба було їх раніше повидаляти. Видаляю зараз. Якщо я не приберу оцю, отака вже величенька, тоді у мене взагалі ні одної не буде. А так я залишу оці три. Найлегше видалить отакі. Ці ще не шкода. А ту вже трішки не хотілося, а пропустила. Отакі тоненькі пасинки другого порядку я взагалі прибираю, які без дині. Дивлюся на кущ, щоб на ньому ж листя залишилося. Десь пасинок залишаю другого порядку, прищипую, а десь видаляю взагалі. Ось як отакий він не потрібний тут взагалі видно. Цей прибираю. І так розплітаю коси на дині. Чомусь у мене диня Нево. Тут кругла. На відео так не видно, що вона і є. А тут ось які, як кабачки. Я шукаю кущ в ряду. Ось корінь. Посаджена вона. Беру дві цілі, дві дині. І працюю біля них, тому що дуже часто здається, що це пагін із цього куща, а він уже звідти. То я обережно обібрала, не беру два куща відразу. Один обрізала, залишила дві-три дині, перейшла на інший, розібрала. Там дині поприщипувала, вони поприв'язувалися, все зрозуміло. Далі диня Раймонд, вона трішки пізніша. Немає динь, пагонів багато, і не зрозуміло, як мені правильно. Треба прищипувати, коли прив'язалася диня, а дині немає. Тому так і виходить, що вже кущі великі, а ще не попасинковані у мене. А як правильно, немає досвіду. Ось як диня, так я бачу. Тут все зрозуміло. А є кущі, які прогуляли, коли треба в'язати дині. Подобається там, де вже я попасинкувала, мов лад на грядці.
Посередині тунеля, мабуть, було найтепліше. Тут і кавуни зав'язалися. Це Крізбі. Один і два. І найбільша диня. Диня Раймонд. Кавуни вирішили зав'язатися у динях. А там, де самі ростуть, тебе, можливо, на той рік треба висаджувати через один, один диню, один кавун. Може, їм там дужче подобатиметься. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Кавуни ми не те, що пасинкувати, ми дивитися боїмося в їхню сторону, щоб вони не повідпадали ті, що зав'язалися. На вулиці сильний вітер, але кавуни мов не перевертаються. Це кінець грядки з кавунами посадили рідше, так як ми раніше висаджували. То тут поперевертало кавуни. Зараз вітер дме. До пів грядки ми висадили густіше, так як книжка пише, через сімдесят сантиметрів. Тут от десь через два метри кущ від куща. Який буде врожай, ще невідомо, де краще. Кавунів ще нема. Невідомо, чи він буде рости. О, прийшов провіряти.